З грудня хочуть платити тисячу гривень кожному українцю. На думку президента, це вагома підтримка родинам. Чи розділяють його міркування містяни?
Ну, щоб трошки допомогти, ні. Ми не настільки шикарно багаті. А кому мішають, е, кому не треба гроші, то нехай переведуть на З С У, на дрони, на машини. У нас є куди переводити.
Ну, думаю, для того, щоб е, всі е, мали пластикові карточки. Це тільки для того. Що та тисяча? Це вона ні до чого. Лучше б зробили комунальні послуги на тисячу е, менше. Хоча б для пенсіонерів, для інвалідів.
Так.
Лучше б хай би дали на війну ті гроші. Українець обійдеться вже. Я от пенсіонерка і то, думаю, обійтися. Лучше хай би тим, тих солдатиків лікували, які побиті.
А для чого, на вашу думку, така ініціатива створена?
Підтримати, мабуть, народ. Ну, а що ж?
Президент багато говорить, але все не підходить. Все неправда. Багато дуже він неправди говорить. Зараз народ обніщав, то може тільки заплатити за жилье. А продукти так.
Не знаю, це дурня, лучше б віддали на З С У ті гроші. Бо все рівно, якщо було от після ковіду давали по тисячі, всі пенсіонери віддавали все одно на З С У. Краще б віддали на З С У, ніж це розтринькувати гроші.
Поки я не бачу якогось, поки слова, <laughs> поки ще немає цього. Чи буде воно утверджено, чи ні, я не знаю. Ну, напевно, для того, щоб допомогти людям. Людям, хто бідніший, а хто багатий, я не знаю.
Чесно, не знаю, тому що зараз є куди гроші витрачати на більш потрібні речі. Краще би ці гроші пішли на Збройні Сили України.
Можливо, підтримати слабі верстви населення, а можливо, і є політичний вже е, якась думка така майбутніх виборів.